А казав, що піде на фронт, а насправді змащує лижі, готується валити з країни. Алла Борисівна, він же Алі-Баба, він же колишній голова Офісу Президента Андрій Єрмак сьогодні близько 17:00 прибув до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України. Він заїхав на чорному броньованому Мерседесі С-класу, Мерседес 222, номер 5657. Як повідомляють співрозмовники журналістів, які оприлюднили цю інформацію, він пробув там 45 хвилин. І після від'їзду Єрмака голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. Документи прикриття – це документи абсолютно рівні, абсолютно непідробні, видані державою особі розвіднику, який виїжджає не під своїм прізвищем за кордон. За словами джерел, Іващенко вважається 100% людиною Єрмака. І за інформацією цих же поінформованих співрозмовників, зобов'язаний йому своїм призначенням. Джерела допускають, що документи прикриття можуть готуватись для можливого перетину кордону, ну, щоб на лижі стати, як я казав. Паралельно співрозмовники в правоохоронних органах повідомляють, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів в межах операції «Мідас», яка стосується ролі Андрія Єрмака, а також підозру йому. Він явно поінформований, в нього є свої люди, в тому числі в НАБУ. До речі, керівника НАБУ Кривоноса багато хто вважає людиною близькою до Єрмака. І його арештовувати Єрмак, на відміну від керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не вимагав ніколи. Так от, готуються плівки, готуються підозри, потім буде обрання запобіжного заходу, ну і відповідно виїзд за кордон буде закрито.
Доведеться здати паспорти, платити заставу, ходити відмічатися до детективів, на кордоні буде попередження і так далі, і так далі, і так далі. Зараз попередження на кордоні є на Андрія Єрмака. Звичайно, прикордонники всі його знають, але якщо він прибуде на кордон з документами Служби зовнішньої розвідки України, його випустять. Це очевидно, цьому навіть сумніву немає. Тому версія такого перетину кордону Андрієм Єрмаком дуже і дуже вірогідна. Крім цього, слід зазначити, що справа Мідас притихла. Тобто існує якийсь договорняк, взята якась пауза. З чим це пов'язано? Це пов'язано з перемовинами в Сполучених Штатах, які веде фігурант цієї справи, людина, яка є на плівках Міндіча, Рустем Умєров по кличці Чебурек. Ну, принаймні так його називали в Мінобороні навіть двірники. Можливо, вирішили американці тримають через ці плівки за Фаберже Вову Зеленського, ну, звичайно, самого Рустемчика Умєрова, а в нього рило ой як в пуху на закупівлях воєнних, і все. Паралельно вкидають зранку справу Анни Скороход. Обшуки, каже, 250 тисяч за санкції, все. Я не знаю, було, не було, я знаю інше. Дивним чином це співпало з її вимогами, з реєстрацією нею проекту постанови в парламенті щодо оприлюднення всіх плівок Міндіча. До речі, це я їй підказав цю ідею, я не приховую це. Ми це обговорювали в одному інтерв'ю, і вона це знає. І тут бах, таке співпадіння. А крім того, ну треба ж інформаційну паузу якусь корупції заповнити, щоб стрілки відвести. Щодо РНБО, то там взагалі, я коли прочитав, в повідомленні НАБУ написано: ходили, їздили, шукали, нікого не знайшли з тих, хто в РНБО взяв гроші і виконав справу. Ну або мало давали, Або нікого не шукали. Тому що навіть по віденських кафе один з синів цього Данілова, колишнього секретаря РНБО, лазить і пропонує, з кого санкції зняти і цінники називає, а на кого ввести. Куршутов, Сіяр там в темі, ну і так далі, і так далі. Контрабандист цей. Тому святих робити, та там базар з цими санкціями влаштували, продають їх наліво і направо. Давайте проаналізуємо, скільки санкцій тихенько відпали. Тобто вони були введені, а потім, коли їх треба було продовжити, їх не продовжили. Наприклад, на того ж таки згаданого мною Сіяра Куршутова. А тут бах, отака справа, розкрутили, погнали, все. Повторюсь, не знаю, доводьте вину, якщо вона є, а не скороход. Але паралельно повторюю вимогу. Оприлюдьте всі плівки Міндіча. Це, по-перше, допоможе країні очиститись. Не тільки там тих, на кого приціл західні партнери навели, друзів Зеленського, Міндіча, Єрмака, ще пару чоловік. Ні, на всіх, щоб очистити країну від цього корупційного сміття. І врешті-решт, давайте заберемо в наших партнерів і в наших ворогів аргумент, компромат, яким вони за Фаберже тримають владу українську в перемовинах. Уявіть собі, Рустем Умєров очолює делегацію на перемовинах США. Фігурант справи Міндіча, яку розслідує НАБУ, яким гроші платить Держдеп. 4 паспорта – український, російський, турецький і американський. І в Америці родина, дружина, діти, родичі і центр життєвих інтересів. Так кого він на цих перемовинах представляє? Україну чи Америку? Хто веде перемовини там в Майамі чи в Флориді, де вони там? Америка з Америкою чи Америка з Україною? Геть не смішно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.